Доброго дня. Я м, знаходжуся на сайті. Я знаходжуся зараз в Канаді і хотів зробити паспорт для себе, для дитини. А, і м, е, коли я. Тут у мене дитина до дванадцяти років. А, я спробував це зробити на сайті е, посольства, так, e-consul крапка gov крапка ua, так, то воно мені показало, що, е, що, на жаль, під час перевірки, е, що в мене немає реєстру е, резерва плюс, що в мене немає. Якщо в мене буде резерв плюс, тоді я зможу спробувати отримати якийсь документ в посольстві. Тут це завантажте застосунок Резерв Плюс та надайте через нього оновлення ваших даних до реєстру оберіг, відповідно до роз'яснення посилання вище. А, так, і тут є, а, що пам'ятати, що ваш електронний військово-обліковий документ має бути сформований не раніше, ніж за сімдесят дві години перед запланованим часом відвідування дипломатичної установи, тому радимо згенерувати його заново безпосередньо напередодні візиту. Генерувати електронний, ну так далі. Так, це коротке відео, може комусь це буде інформація потрібна. І бажаю всім отримати паспорти. Так.